Економіка аргументує мовою цифр. Завдяки угоді про зону вільної торгівлі між ЄС та США полегшення відчують насамперед експортери, адже вони чимало зекономлять завдяки єдиним нормам та процедурі допуску на ринок. Запланована угода має стати справжнім кон'юнктурним ривком, вважають у Німецькому інституті економічних досліджень. На замовлення фонду Бертельсманна в інституті вирахували, що за умови підписання угоди про вільну торгівлю між ЄС та США кожна федеральна земля експортуватиме щонайменше на 20% більше товарів. Тому в Німеччині буде створено 160 тисяч нових робочих місць, а доходи зростуть в усіх сферах економіки. Утім, інші економісти сумніваються. І не тільки через неузгоджені сільськогосподарські стандарти чи можливу появу на ринку американських генмодифікованих продуктів. Експерти-економісти університету Каселя прогнозують навіть регрес. Вони виходять з того, що насамперед побільшає низькооплачуваної роботи, оскільки додаткові обсяги зайнятості припадуть на виробництво металів та продуктів харчування, де традиційно зайнято багато низькоосвічених. Також експерти застерігають від занижених соціальних стандартів та екологічних нормативів. В одному ж думки експертів збігаються. Швидкому підписанню угоди все ще заважає втрата довіри через скандал з прослуховуванням американськими спецслужбами. Тож Союз німецької промисловості, як і канцлерка Ангела Меркель, поки що прагнуть виробити спільні правила діяльності спецслужб.